Кожен рік ми з відкритих джерел аналізували, яка кількість дітей залишається на окупованих територіях, в тому числі яка кількість дітей залишається в складі інтернатних закладів. І ми бачили, що дійсно наших дітей, українських дітей, всиновлюють, їх вивозять на територію Росії.
Протягом десяти років фактично системою формальної, неформальної освіти, депортаціями українських дітей, їхньою насильницькою передачею на усиновлення в російські родини. Це все фактично було елементами єдиної політики держави-агресора щодо викорінення української ідентичності. І весь світ, йому було більш зручно робити вигляд, що цього не існує.
За десять років багато дітей виросли, і є вже випадки, коли діти, які залишались на окупованих територіях, вони воюють проти України.
Коли я бачу, що українських дітей одягають у російську військову форму, дають їм зброю в руки, їх вчать якісь екс-діти з окупованих з дві тисячі чотирнадцятого року територій. І я бачу, що Росія фактично готує таку армію яничарів, ненависників України з наших же українських дітей. І як швидко це в неї виходить, якою була недооцінена російська пропаганда і ця політизація, мілітаризація в освіті, коли мені продовжують говорити, що навчання в російських школах і ці програми – це внутрішня справа Російської Федерації, то я не розумію, де ця внутрішня справа має завершитися, і коли ми маємо вже очуняти і зрозуміти, що це не внутрішня справа Російської Федерації, а загроза національній безпеці всіх прикордонних держав, можна просто взяти, викрасти дітей, перевиховати їх і відправити назад уже зі зброєю.